Вітаю, друзі! Є інформація про те, що застосунок Резерв Плюс уже доступний, його сьогодні оприлюднили. На жаль, станом на ранок на 8:15 18 травня даний застосунок не працює. Хочу вам показати, принаймні не працює для телефонів Android. Отже, посилання на застосунок є на сайті Української правди, в цій новині. Переходимо на версію для Android, встановлюємо. Це вже моя не перша спроба. Тобто я спробував кілька банків і бачу, що застосунок не працює, не встановлює, вірніше встановлюється, але не працюється, не відбувається ідентифікація, тому, думаю, у вас може бути схожа проблема. Треба надати дані, авторизація через банк ID. Дозволяємо. Розпочати. Вибираємо банк, Монобанк. Натискаємо. Відкривається Монобанк. Пише, які дані треба надати. Прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, ідентифікаційний код, адресу реєстрації та електронну пошту. Підтверджуємо. І отут у нас починається проблемка. Ось вона так виглядає. Не знайдено Резерв плюс App. Ну, така ситуація, тому, друзі, поки що ніякий резерв не працює. Пробував я різні банки, ефекту це жодного не дало, тому не поспішайте. От повторно надаю, бачите, та сама історія, Резерв App не знайдено. Всім гарного дня, всім хорошого настрою, бережіть себе, слава Україні!